Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. В першу чергу хочу подякувати всім моїм підписникам за підтримку, за коментарі, за вподобайки. І хочу попросити всіх, хто мене дивиться не підписаний, підписуйтеся, тому що у мене більше переглядів іде не підписаними, ніж підписаними. Вам це нічого не вартує, а мені це і плюс в Ютубі поширення рекомендацій, і подяка ваша за, за перегляд мого каналу. Так що, кому не тяжко, будь ласка, підписуйтеся, я буду дуже вдячна. Ну і, друзі, сьогодні в мене таке відео буде зібране за, за декілька днів. Не було в мене часу і особливо такого нема що знімати, тому об'єднала декілька відео в одне. Кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки і давайте передивимося моє відео. Бажаю гарного перегляду. Заїхали, ще в нас ось такий кар'єр є. Добували тут каміння.
Да.
Добували каміння, тепер залишився такий кар'єр. Ой, як би це впасти. Люди відпочивають. Краса. Неподалік від нас, а ми ні разу не були. Це вирішили заїхати подивитися. Заїхали з другої сторони. Дуже здоровий кар'єр. Зараз він вже не працює. А вода не знаю, звідки набралася. І бачите, таке місцина така. А тільки що були геть з тієї сторони. Кар'єр дуже здоровий, високий і, думаю, що дуже-дуже глибокий. Дивіться, на якій висоті ми стоїмо і як ще вниз глибоко до води. Дивіться, яка краса. Пташка Фелікс.
Фенікс.
Фенікс. Просто світло не можна включити, щоб побачити. Ану, включай. Як блистить. А, ти друге світло. Ну, все одно не видно.
Не блистить?
Ну і, друзі, кожного ранку стараюся поливати в дворі квіти, тому що якби не поливала, то вже б, ну, мабуть, все позасихало. І тут поливаю, не знаю, наскільки вистачить, бо води геть мало. Але хоч трошки треба, тому що земля суха, як перець. Так що потрошки поливаємо. Чую, що вже закінчується, тільки включила, воно навіть і, і не крутиться. Нема напору. І вчора чоловік повиривав великі бур'яни по полуниці. Полуниця страшна. Не знаю, що з неї буде. Треба ще прибирати портулак. Тут теж поприбирав, теж не знаю. Така весною гарна була, зараз де-не-де. Я і, чесно кажучи, не хотіла виривати бур'яни, тому що хоч трохи було затінок. Тепер не знаю. Треба прикривати, прибирати і прикривати соломою хоч трохи, тому що і не знаю, якось полить треба, а бачите, які бур'яни були. Але я ж кажу, не хотілося виривати, бо, ну, по-перше, і руки не доходили, а по-друге, хоч трошки затінок був. Ну, будемо щось робити. От і все. Практично і не поливав, уже перестав, не знаю. Може, хай чоловік подивиться, може там щось не так з насосом. Ну, це просто кошмар. Друзі, почала сапати тут полуницю і дивлюся, вчора чоловік виривав, повиривалися. Бачите, такі вуса вже вкорінені. Так що хочу зараз їх пообрізаю і ось взяла такі стаканчики і буду висаджувати, щоб була мені розсада. На осінь жара трохи спаде, буду висаджувати, тому що треба якось розмножувати її, а вона навпаки пропадає. Так що будемо працювати. От, приготувала землю. Це в мене із минулорічних риночок, де були квіти на вулиці. Така, бачите, рихла земля. А трошки набрала, ну, мабуть, майже половину з города. Приготувала стаканчики, зараз набираю, перемішую. Ось так перемішала, набираю трошки на дно. Ось так ґрунту. Тепер вус обрізаю. Беру вуса такі, щоб з корінчиками, бо оцей навряд чи, ну, хоча тут уже є початок, можна попробувати. Але це вже впевнена, що з цього буде. Обрізаємо вуса ці. Так, ой, листок обрізала замість вуса. Не хочу йти по штатив. Ось так, друзі. І висаджуємо, присипаємо земелькою.
Ну, одною рукою незручно, але процес ви зрозуміли. Розетку не засипаємо. Тільки корінчики. Ось так. І ось так буду висаджувати всі. Отак. І заберу в двір, буду там поливати. Там в мене затіняюча сітка. І воно буде, не буде пектися, я думаю, все буде добре. Це ремонтантна полуниця. І на цей час вона б вже мала давати другий врожай. А ми не знаємо, як її врятувати. Не то, що якийсь врожай ще з неї очікувати. Ну от, виявилося, що на насосі тріснула верхня коробка і тому не поливало. Чоловік відремонтував. Сподіваюся, що тепер буде все добре. Як кажуть, поспішиш, людей насмішиш, або ледачий двічі робить. Взяла, почала сапати, там не, не замітила, не просапалося, там поламалось, портулак, він же хрупкий, дуже ламається. Е, полишалися по землі, ну, в ґрунті е, частинки. Е, тому не буду зараз далі продовжувати, треба виполювати, а потім е, по частинам буду робити, тому що так не, незручно і не, непрактично. От поставила тут коло квітів. Я кожного вечора поливаю квіти і буду поливати їх, не буду забувати. Як десь там на городі, я буває і забуваю. Друзі, урожай. Це огірків трохи зібрала, буду збирати помідори. Помідор багатенько є, слава Богу, так що збираю. Друзі, взяла велике відро, думала, що більше буде, але і так, слава Богу, є. Зірвала три штуки ранета на насіння і мілки позбираю окремо. Взяла парасольку, це вже наступний день. Вчора не встигла там зробити, тільки просапала. Сьогодні ще підрихлила, бо там позалишалися портулак. І зараз буду чистити і дивіться, що буду робити далі. Якщо вітер не буде здавати зонтик, або наче й не дуже вітер, але буває таке, що летить. Ой, в першу чергу чищу. Все сухе, все зіпсоване обрізаю. Воно вже користі ніякої не дає. Ну, воно й силу не тягне, бо вже сухе, але не все сухе, щось і не сухе, то все зайве прибираємо. Так, це вус, це вус від другого вуса, друзі. Так, це вже не годиться. Бачите, ось так.
Практично залишається два-три листочка. Так само слідуючий. Тепер з вусами. Дивіться, тут є багато вусів. Так, це слідуючий. Ось, дивіться, два таких гарних вуса. Я залишу один крепчий. Оцей крепчий і то ось далі йде, я цей обрізаю. Він не потрібен, а цей залишаю і тако прижму до землі. Цей прибираю, бо вони і так виснажені, а ще якщо буде скільки вусів, то вони просто не потягнуть їх. А так може щось буде. Як вже вчора показувала, я відсаджую якісь корінчиками росточки, щоб розмножити. Тому десь може тут щось, щось там, і на осінь може щось буде. Надо було вчора це все зробити, але в мене і інші справи появилися, і спека вже почалася, а відкрила вже практично кореневу, там хоч портулаком закрита, а тут відкрила кореневу, тому на сонці вже попеклося. Так що треба рятувати якнайшвидше. Ось так. Залишаю один вус, там вже подивлюсь, куди його направити. Спочатку пообрізаю цю хочу діляночку, що я відкрила. Ой, жарко, страшна спекота така, що неможливо. Спочатку тут все почищу, потім покажу, що буду далі робити. От, друзі, почистила всі, тепер отак рихлю, трошки підгортаю, але щоб розетку не загорнути, щоб прикрити кореневу гарно. І вибираю портулак, який в мене ще не вибраний. І так кожен кущик. Обрізала навіть багато пообрізала, осталось без вусів, тому що рослинки слабенькі. І вчора, позавчора чоловік бур'ян вирвав. Вчора я почала сапати, не закінчила, не накрила їх, і вони прямо на очах погоріли, посохли, тому рятую як можу, виправляю свої помилки і працюємо далі. Ну от, зворушила трошки землю, попідгортала і принесла солому. Зараз буду накривати соломою. Ось так гарненько, густенько накриваю і витягую тільки листочки, щоб було видно, де рослинка, щоб можна було поливати. А так все повністю накриваю соломою.
Ось так, друзі, накрила. І не вистачило одного тюка, ще один принесла. Не знаю, у мене двадцять тюків, ще помідори накривати. Не знаю, вистачить, не вистачить. Я розраховувала, що ще і на слідуючий рік мені вистачить. А бачу, що мені хоч би на цей рік вистачило. Спека обіцяють сьогодні тридцять сім. Це кошмар. Тому поливаю, хоч уже й спекотно, але треба зволожити хоч трошки земельку, тому що якщо не полью, то вона і солома не допоможе. Так і виживаємо. Вже третій день з цим клаптиком працюю. Ну, чоловік у неділю вирвав бур'ян. Я в понеділок почала тут сапати, прибавила собі роботи, бо треба було просто повиривати портулак, а потім просапувати. А так дуже багато пообламувалося. Сьогодні дуже багато часу потратила на те, щоб повибирати, і то не впевнена, що я його хорошо повибирала. І, до речі, наш насос таки накрився. І не знаю, що я буду робити. До слідуючих вихідних це все погорить. От і все на сьогодні поки що. Може, ввечері побачу по погоді, може, вийду трохи. Але не знаю, сьогодні таку спеку передають, що не, не знати, яка буде, який вечір буде. Друзі, ще й дванадцятої нема. Всі поховалися. В затінок. Пусто. Ніде нікого нема. Не тільки нам жарко, і всім жарко. Але добре, коли є де заховатися. Ці ось тут в затінку ховаються. Гаврики, бешкетники вилазять з цієї загородки куди хочуть. Те ж саме квочка з курчам там заховалося. Одне в нас воно Та щось почала його бити, і воно і не туди, і не туди, і не туди. І боїться всіх. І ці тут, ну тут хоч затінок більше. Але так все добре. Є де заховатися, водичка, їда є, та й все добре. Ось таке, друзі, відео у мене вийшло. Знову хмариться, передавали на ніч, на вечір грозу, ну вже немає. Так що наші очікування не справдилися. А вам дякую всім за перегляд, за підтримку, за вподобайки, за коментарі. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.